Руйнують інженерні споруди та легкоброньовану техніку новенькі міни калібру 120 мм. Вони вже українського виробництва і скоро поїдуть на передову. Укроборонпром разом з однією з країн-членів Північно-Атлантичного альянсу підписали контракт та вже активно реалізують цей проект. Цей боєприпас гарантовано уражає ворожу піхоту в радіусі до 60 метрів, а розліт осколків може сягати 250 метрів. Загалом такий міномет здатний влучати на відстані до 7 кілометрів, а із сучасними боєприпасами понад 8. Це той самий бабах, який анонсував напередодні Укроборонпром. І цікавий момент є, що ця міна виготовлена не тільки саме українцями, саме українським оборонпромом, а й спільно із нашими закордонними партнерами. І це не просто, що там релокація, так, виробництва, а це саме от спільне виготовлення. А чому це важливо і взагалі яка специфіка і чим зараз займається цікавим Укроборонпром? Ми зараз будемо розпитувати, тому що залишайтеся із нами. Так, я тим часом бачу ваші повідомлення. Дмитро пише, що коли Путін викачає усю нафту на ракети, прийдеться виставляти на продаж палац в Геленджику. Ну, палац в Геленджику ніхто не купить, поки він буде під Росією. Хіба що якісь російські олігархи, які стрімко бідніють. Так, про Часів Яр я бачу ваші повідомлення, що сумно і що багато хто мав там знайомих. Сумно все. Сумно і те, що наші міста руйнуються, наші люди гинуть, але ми знаємо, що ми обов'язково все відвоюємо. Я кажу, ми над цим дуже-дуже активно працюємо. Так, підказуйте мені, що з нас зі зв'язком. Намагаємося ми під'єднати Укроборонпром. Це я анонсую, тому що, так як я і сказала, активно ми працюємо над тим, щоб відвоювати свої землі, в тому числі в плані озброєння, в плані боєприпасів, які так необхідні нашим військовим, які тримають оборону, відвоюють нашу землю. Так, Наталія Сад, речниця Укроборонпрому, з нами на зв'язку. Наталю, вітаю.
Вітаю, студія.
Отож, анонсований бабах, так, 120-й калібр. В чому саме особливість сьогоднішньої події, того, що спільно виготовляємо ми його?
Угу. Упродовж минулого року під час повномасштабного вторгнення ми вже анонсували про те, що укладали низку міжнародних договорів з країнами-партнерами НАТО, нашими союзниками, з нашою коаліцією. І ось настав час, коли ми можемо продемонструвати перші результати такої взаємодії з нашими партнерами. Зокрема, 120-мм міна є першим продуктом спільного виробництва з країною-членом НАТО. І тому для нас це дуже такий знаковий момент, тому що далі ми будемо показувати більше. Не секрет, що для наших союзників потрібно більше часу для розкачки, для планування виробництва, для запуску виробництва, для погодження різних формальностей виробничого процесу. Нам це знадобилося менше. Однак ми дійсно радіємо тому, що ми можемо показати перші результати спільного виробництва з країною-членом НАТО і тим самим входити в виробничі коопераційні ланцюжки співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. 120-мм міна виготовляється за сучасною технологією, тобто це сучасна міна, попри те, що це радянський калібр. Далі ми виготовляємо, як я зазначила, спільно, тобто потужності роззосереджені, частина з них винесена за межі країни, відповідно, в одній з центральноєвропейських країн. Більше того, ми уклали контракт з Міністерством оборони, і перша партія вже невдовзі опиниться у наших військах.
Оце те, що одне з найголовніших питань, коли ж нарешті до наших військових вони потраплять.
Дуже скоро, дуже скоро.
Це перший, скажімо так, спільний такий проект, саме не релокація, а спільне виробництво. Чи є зараз уже, можливо, якісь передумови для того, щоб не тільки 120, а й, можливо, інші калібри виготовляти спільно?
Так точно, є передумови, ба більше у нас вже рухається процес, і я думаю, що в дуже осяжному майбутньому ми покажемо наступні одиниці спільного виробництва, одиниці військової техніки чи озброєння, яке виготовляється спільно з країнами-партнерами. На сьогодні готовим виробом є 120-та міна, яку ми вже продемонстрували, а далі буде більше.
І мова про це спільне виробництво йде про калібри саме натівського зразка.
Ні, не лише. Чому? 120-мм міна – це радянський калібр. Ми зараз зосереджені на лінійці радянських калібрів тільки тому, що запаси істотно вичерпані в наших союзників і необхідно постійно шукати резерви, як поповнювати ці склади, поповнювати можливості наших військових постійно оборонятися і вести, бодай, якщо не паритетний бій, то хоча б вагомо відповідати нашому противнику. Тому в фокусі передусім це снаряди радянських калібрів, уся лінійка. Ми заточені на те, щоб відтворити виробництво усієї лінійки боєприпасів.
І також днями ви повідомляли про те, що Укроборонпром розпочав співпрацю з чеським виробником військової техніки. В якій сфері саме ця співпраця, так? І що за розробки броньованої техніки, про яку техніку йдеться?
Так.
Саме так, ми уклали черговий міжнародний документ, де наші зобов'язання з партнерами, навіть назвали компанію виробника, це ВОП Чехія, виробник броньованої техніки в Чеській Республіці. З ними ми плануємо виробляти, ремонтувати і розробляти нові зразки озброєння та військової техніки, зокрема в бронетанковій галузі. Що важливо тут сказати, що перші зразки чи перші одиниці, партія цієї техніки теж з'являться не так скоро, дуже скоро з'являться. Тому ми в очікуванні, попри те, що угода була укладена не так давно, але результати ми очікуємо вже незабаром.
І ще одне питання, яке періодично завжди цікавить наших глядачів, те, що стосується Укроборонпрому, так? А все ж таки, чи є зараз можливість виготовляти наші розробки, які були там зроблені перед 22-м роком в плані там артилерії, і чи виготовляємо ми зараз, розробляємо нові дрони, що у нас із дронами?
Стосовно розробок, це питання, на превеликий жаль, низкою нормативних актів на сьогодні засекречено, тобто це державна таємниця. Єдине, що можу сказати, що цей сегмент не стоїть, ми працюємо в цьому напрямку. З приводу дронів, на сьогодні ситуація не змінилась. Укроборонпром виготовляє два типи безпілотників – це розвідувальний та ударний. Про ударний ми свого часу наприкінці минулого року заявили, і на сьогодні ситуація незмінна, що про нього на сьогоднішній день ми говорити більше не можемо, бо дрон має сам про себе сказати.
Дякуємо. Розуміємо, що знову ж таки є моменти, про які не можна говорити, але дуже сподіваємося, що в нас, скажімо так, впевнено ми рухаємося для того, щоб ще більше у нас було техніки, аби звільняти нашу землю, знищувати ворога. Дякуємо, Наталію.
Саме так. Спасибі.
Наталія Сат, речниця Укроборонпрому, з нами на зв'язку була.